До вас, ми до вас пропозиції.
Ну, блин, ну, ну соседа ж не надо было.
Доброго дня! Святом вас!
И вас зі святом.
Вітаємо вас! Ми до вас пропозицію.
Ну, пропозиції така соседу ж при чем тут?
Виходь, виходьте з партії регіонів, з цього бандитського угрупування і приєднуйтесь до нації, до народу України. Ми вам, ми вам наголошуємо ультиматум.
Это ко мне.
Ми вам наголошуємо наш ультиматум і надаємо вам десять днів.
Не, ну пугать меня ничем не надо.
Ми не пугаємо,
Ні, ми не пугаємо.
Ми
ми
Тем более ультиматум.
вас просимо.
попереджаємо. Ми надаємо вам десять днів і просимо
Ми вас просимо, як люди нормальні.
Вы шахтер, я так понимаю?
вас. Ні, ми не шахтери.
А кто?
А ми проти Беркуту захищаємо.
Ми вас просимо і попереджуємо, щоб ви не попали під таку саму кримінальну відповідальність, як попаде наш президент, як вся ця влада ганебна.
Ця вся банда буде відповідати.
Ми вас просто попереджуємо, щоб ви мали час вийти від неї.
Ми вас попереджаємо і пропонуємо.
Розумієте, нічого вічного немає. Раніше думали, Радянський Союз вічний, але йому був кінець. Думали, що режим Кучми вічний, але йому був кінець. І так само партія регіонів, вона не вічна. Нічого в світі вічного немає. Щось приходить, щось йде назад, тому буде час,
Ну а с маской что? Маску снимите, что, господи.
А гриб ходить, що ж ми без маски?
час ікс.
Свинячий чи курячий?
Я хвора людина.
Це вияв протесту
Януковичівський!
Буде час,
проти тих
Ко мне.
буде час ікс, коли, коли ви підете.
папірців, які підтримали ваша влада. Ота партія, яку ви підтримали.
Ми зі всією повагою.
Як зробили вже багато людей.
І будемо дуже вас поважати, якщо ви зробите правильний вибір.
Багато людей вже вийшло з партії регіонів.
Ви приєднаєтесь до народу, а не будете підтримувати цих бандитів.
Ви ж зрозумієте, що гроші не все в цьому житті роблять.
На, на, на тому світі кишені немає, і їх на той світ не наб'єш.
Он пані Герега мільярдерша. Але все-таки наш депутат, свободівець, її переміг Андрій Іллєнко.
Ми вас дуже прийняли.
Мужня людина.
Добре.
Наступної неділі ми будемо вас.
Добре. Зі святами вас всіх.
Рішення прийняли ми.
Зі святами!
З водохрещем. Дякую.
Рішення прийняли ми, а вони мають його.
Слава нації!
Смерть ворогам!